Дочекавшись, коли півкульки висохнуть, тобто я робила їх вчора ввечері, вже зранку вони більш-менш сухі. Треба з'єднати однаковий розмір, так само, як я показувала з'єднання після вийняття фольги, ну, тобто за допомогою водички, пензлика і свіжої пластики. Залишити кульки і дочекатися, коли висохнуть. Поки вони сохнуть, можна ще попрацювати над анатомією. От, наприклад, ручки занадто тонкі вийшли, я ще за ескізом буду підправляти, вишкурювати, вигладжувати, це ніжки. Тіло теж подивитися, дещо підправити. Тут я взагалі забула спинку додати, ну, тобто тут зробила трошки симетрію попрацювати. Ось такі дрібні моменти.